Як часто перед сном ви перевіряєте, чи зачинені двері, або багато миєте руки, бо відчуваєте, що вони недостатньо чисті? Що якщо це не просто звичка, а серйозний сигнал від вашого мозку? Ви думаєте, що з вами все гаразд, але, можливо, це перші ознаки О К Р – обсесивно-компульсивного розладу. Вітаю! Мене звати Ліана, я психіатриня та психологиня платформи «Rozmova». Це місце, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про що таке обсесивно-компульсивний розлад, а наприкінці поділюсь науково підтвердженим методом лікування О К Р, щоб послабити нав'язливі стани. Якщо вам цікава ця і багато інших тем по психології від професіоналів, то підписуйтесь на наш канал і не забудьте про вподобайку. Що таке О К Р? Обсесивно-компульсивний розлад – психічний розлад, який змушує людину застрягати в циклі нав'язливих думок, обсесій і повторюваних дій, компульсій. Люди з О К Р відчувають постійні тривожні думки, що змушують їх виконувати певні ритуали, щоб полегшити стрес. І якщо ви думаєте, що це класно, адже людина справляється, то це не зовсім так. Ці дії не допомагають довготривало, і тривога повертається, часто навіть посилюється. Як думаєте, що таке нав'язливі думки і дії? Це ті думки, які ви не можете виконати з голови, навіть якщо дуже намагаєтеся. Це можуть бути страхи, тривога або навіть агресивні ідеї, які не дають вам спокою. Наприклад, страх зараження якоюсь хворобою або страх нанести шкоду комусь. Не кажіть, що не задумувались на ескалаторі, що буде, якщо штовхнути людину, чи що від використання громадського туалету ви тепер маєте половину хвороб світу. Якщо ця думка не нав'язлива, то все ок. Думки не дорівнює дії, але якщо ви не можете її позбутись, то це вже певний тривожний сигнал. Існують також нав'язливі дії – це відповідь на ці думки, тобто це ритуали, які ви виконуєте, щоб позбутися стресу. Людина в такому стані може по кілька разів мити руки або перевіряти замки. Існує два основних види нав'язливих думок. Перший – це думки, пов'язані з конкретними страхами. Наприклад, страх заразитися, страх нашкодити собі або іншим. І ці думки лякають. Другий вид – це думки, які не мають чіткої форми, але вони створюють постійну тривогу. Наприклад, відчуття, що все повинно бути ідеальним або бажання симетрії. Людина може нескінченно переставляти речі на своєму столі, щоб досягти ідеального порядку. Давайте подивимося на конкретні приклади нав'язливих думок та дій. Нав'язлива думка. Я можу заразитися вірусом, якщо не вимию руки. Відповідна дія – постійне миття рук, іноді аж до болю та ран. Або така думка. Я можу залишити двері відчиненими і до мене вдеруться. Відповідна дія. Людина може перевіряти замок десятки разів перед тим, як лягати спати.
Ці дії можуть здатися абсурдними здоровій людині, але для тих, хто має О К Р, це не так. Суть О К Р в тому, що нав'язливі думки і дії створюють замкнене коло. Людина думає, що ритуал допоможе знизити тривогу, але після короткого полегшення думки повертаються, і ритуали стають ще частішими. Проблема в тому, що ритуали не дають справжнього полегшення. Причини виникнення О К Р можуть бути різними. Це може бути генетична схильність, травматичні події, дитячі переживання або навіть дисбаланс нейромедіаторів, таких як серотонін. Стрес також відіграє важливу роль у запуску О К Р. Уявіть ситуацію з дитинства. Вам три роки і мама посварила вас. У здорових сім'ях батьки дозволяють дітям виражати свої емоції, наприклад, образитися і подумати, яка мама погана. Це допомагає дитині зрозуміти, що злість не руйнує стосунки і не робить її поганою. Але у дорослих, які в дитинстві стикалися з батьками, які часто повністю забороняли будь-які прояви гніву, це формувало відчуття, що злість або тривога – це щось небезпечне і своїх емоцій треба боятися. Також тривожні батьки можуть передати свою тривогу дітям. Якщо дитина боїться брати на себе відповідальність, наприклад, перейти дорогу або зачинити двері, а батьки замість спокою теж хвилюються, дитина не отримує потрібного заспокоєння. Отже, важливо створювати в родині атмосферу, де можна безпечно виражати свої емоції. З цим, до речі, допоможуть наші фахівці. На платформі «Розмова» ви можете легко і швидко знайти свого спеціаліста. Ми даруємо безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого спеціаліста по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Давайте порівняємо мислення здорової людини і того, хто страждає на О К Р. Здорова людина може один раз глянути на двері перед сном і, якщо вони замкнені, спокійно лягає спати. Я не кажу вам про ситуацію, де ви забули чи закрили двері. У всіх таке бувало, але ж після того, як ви переконуєтесь, що все добре, то спокійно йдете. А ось людина з О К Р, навіть після того, як переконалася, що двері зачинені, все одно відчуває тривогу і може повертатися до дверей знову і знову, сумніваючись в їх надійності. Інший приклад. Здорова людина може помити руки після того, як прийшла з вулиці, і забути про це. А людина з О К Р буде продовжувати думати, що її руки брудні, і буде їх мити десятки разів. Різниця в тому, що при О К Р мозок не може вимкнути тривогу. Як же працює механізм О К Р? У нашому мозку є певні ділянки, відповідальні за обробку тривожних сигналів. У людей з О К Р цей механізм працює з перебоями. Префронтальна кора та зона мозку, яка зазвичай фільтрує інформацію, у випадку О К Р не справляється зі своєю роботою, і мозок постійно надсилає тривожні сигнали.
Це змушує людину відчувати, що вона повинна постійно діяти, щоб полегшити ці відчуття, навіть якщо ці дії не мають сенсу. А тепер, як і обіцяла, хочу поділитися одним з ефективних методів боротьби з О К Р. Це когнітивна поведінкова терапія. Вона допомагає людині стикнутися зі своїми страхами і зупинити ритуали. Ціль – перестати сприймати тривожні та агресивні думки як ненормальні і припинити їх боятися. Сенс полягає в тому, що ви припиняєте робити нав'язливі дії, намагаючись терпіти та витримувати тривогу, і з часом вона зменшиться. Але одразу виконати цю вправу неможливо, тому що тривога в цей момент буде лише наростати, і вам буде нестерпно її утримувати. В мене є подруга, яка має постійні тривожні думки та нав'язливі дії. Як це проявляється в повсякденному житті? Ситуація. Ми їдемо на машині, вона керує авто, паркуємось, та вона мільйон разів перевірить, чи зачинила вона двері. Ці прояви посилюються під час повітряних тривог або коли є зовнішні фактори стресу. Але після того, як вона почала займатися психотерапією, звільнилася з напруженої роботи, почала більше відпочивати, ці прояви значно зменшилися. Таким чином, вона дослідила, що зовнішні фактори стресу значно впливають на її самопочуття. Але варто пам'ятати, що для того, щоб якісно пропрацювати свою проблему, необхідно звертатися за допомогою до фахівця. Перша техніка, яку необхідно почати, це навчитися розуміти та усвідомлювати тривогу. Я пропоную вам мінімум один тиждень заповнювати таблицю усвідомленості думок по такій емоції, як тривога. Перший стовпчик – це ситуація, що відбулося. Другий – думки, що я подумав. Третій стовпчик – емоції, що я відчув. І четвертий – дії, що я зробив. Основна задача цього завдання – це краще усвідомлювати свій стан. Наступний крок – перевірка достовірності та адекватності думок. Яким чином? Шукаємо доводи за і проти. Наступне питання – які є інші варіанти пояснення цього? І третє, що б на моєму місці сказав би інший. Для початку цих завдань буде цілком достатньо для того, щоб зрозуміти краще себе і свої емоції. І якщо вам цікаво більше дізнатися про метод ка пе те та інші психотерапевтичні методи, на нашому каналі є відео на цю тему. Тож, коли ви або хтось з ваших близьких стикається з проявами О К Р, важливо знати, що це не просто звичка, це серйозний психічний розлад, з яким можна і потрібно боротися. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що найменші зміни в житті починаються з розмови. Дякуємо!